Хочете трохи Скандинавії прямо тут і зараз? Показую, як це зробити. Приготуємо величний смореброд. Спочатку беремо хліб, але не будь-який, обов'язково житній. Далі готуємо три простих інгредієнти. Червону цибулю нарізаємо кільцями і маринуємо в оцті та солі. Тепер домашній майонез. Два яйця, лимонний сік, сіль, соняшникова олія збиваємо. Номер 3. З петрушки, часнику, цедру лимону, оливкової олії робимо песто. У скибочку хлібу обрізаємо скоринку та намащуємо на хліб песто. Зверху на песто кладемо найніжніше норвезьке оселедець Матіас. Я сам відбирав його для вас. Зверху на матіас мастимо наш домашній майонез. Беремо солоні зелені помідори, нарізаємо та кладемо зверху. Посипаємо слайсами сушеного часнику. Зверху кладемо мариновану червону цибулю та прикрашаємо зеленою. Можна смакувати. Тільки пам'ятайте, смореброд ніколи не їдять руками. Смачніссімо!